Мені від вчорашнього вина якось недобре.
Слухай, у мене є двісті гривень з копійками. А у тебе щось є?
А у мене запальничка. Цигарки розмокли.
Ти куриш?
Ні. Інколи для форсу. Чоловік проти.
Підтримую. А діти є?
У мене немає.
Тим більше підтримую. А запальничка згодиться.
Угу.
Ну що, пішли?
Ага.
До речі, сьогодні п'ятниця.
П'ятниця розвратниця. О. До речі, це до чого?
Ну, про Робінзона Крузо і п'ятницю в школі читала?
О, читала. Тільки Робінзон там не голодував. Подивимося, як ти їжу знайдеш.
А я тебе з'їм! А!
Ти що, дурний?
Не бійся. Я не їм дружин бізнесменів. Від них у мене розлад шлунку. Оскільки острів від берега далеко, будемо шукати їжу.